тисяча сто десять гривень одна пара е, кросовок. У нас буде лот REEBOK і REEBOK е, колаборація CARDI B. Покажу вам, що в цьому лоті. Це ось такі червоні REEBOK CARDI B. Хто не бачив, тут замша, комбіновані, дуже класна підошва, і вони дуже-дуже зручні. Ось такі червоні будуть у лоті. Е, також у лоті у нас буде ще одна пара REEBOK CARDI B ось в такому кольорі. Е, який це кольор у нас? Е,
Пампа.
<laughs> не пампа, коротше, морська хвиля. Е, у такому кольорі на високій підошві.
Ду- дуже жирні.
Так, це, це REEBOK колаборація CARDI B. Тут замша, шкіра і текстиль. Далі в лоті буде ось одна така пара тренувальних кросівок жіночих. В цьому лоті буде у нас ще одна пара таких дуже класних для тенісу жіночих кросівок. І вони з... Ну, так, що вам не збрехати, чи тут шкіра, чи тут шкірзам. Ну, не скажу, подивимося пізніше. Ось такі дуже класні молочного кольору, всередині така махра. Значить, такі жіночі будуть у нас тенісні. Ще ось такі дуже класні жіночі. Ось такі. З такою підошвою. Е, так. REEBOK Solution Mid.
Жирні.
Так. Е, далі. В цьому лоті буде ось така пара рібоків, е, таких е, пів, е, високих, високих е, туфлів. Чи як це правильно сказати? Ну, коротше, вони теж дуже...
Ботиночки.
Е, та, вони такі класні, е, широкий тут носок, е, зручні. У мене такі є. От, я їх вже протестувала, дуже зручні і класні, особливо, коли багато в них ходити. Так, ось такі чорні на піні чоловічі кроси. Так, розмір сорок другий. Далі у нас будуть ось такі на піні, всіх любимі ці яркі, оранжеві, так. Такі будуть в цьому лоті. В цьому лоті будуть ось такі з Kinetic. Дуже круті. Ось так вони виглядають. Підошва. Тут такі дирки. Так, це для бігу. Унісекс. І ось такі будуть, ось такі, ну, класичні, білі, баскетбольні рібоки. Класні. Ось такі. Розмір тут будуть з тридцять шостого по сорок п'ятий, сорок п'ять і п'ять, буде невеличкі відрізнятися, там може в одному розмірі, але наповнення лоту буде ось таке. тисяча сто десять гривень пара, одинадцять тисяч сто лот. Їх є два, замовляйте в наших менеджерів.